Техніки в кількості там десять-п'ятнадцять одиниць просто стабільно.
Намагатись його зірвати знизу, тобто зірвати так, щоб прорвалась плита, їх там все.
Тобто, якби от з трьох трьох кацапів один би добіг до тої вишки і став би з кулеметом, вже б ніхто не вийшов.
Дуже важкі були бої, щоденні були штурми, кількість обстрілів, які були на той час, зараз просто ну, не вкладаються в голову. Але знову ж таки через переважаючу силу вогневих засобів, тих же ж самих Б П Л А, скидів, F P V, позиції одна за одною знищилися, особовий склад отримав поранення, хтось, на жаль, гинув. Помалу, позиція за позицією, противник відтискав нас до самої шахти. Тобто паралельно з нами працювали ще також бійці отримували поранення, також вони отримали поранення несумісні з життям, і людей ставало все менше і менше. Відповідно, так, також позиції потихеньку-потихеньку, лінія за лінією, лісосмуга за лісосмугою нас піджимали до самої шахти. Станом на той час в нас повністю пропала логістика і заїзд транспорту на саму шахту, тобто ми вже еваку-, евакуації загиблих, поранених, логістику, там, провізію, боєприпаси ми вже підвозили транспортом, але за шахту завозили, і особовий склад в пішому форматі це все проводив самостійно, як евакуації, так і логістику. Противник на той час на ці позиції, які були перед шахтою, кидав дуже величезну кількість живої сили, техніки, техніки в кількості там десять-п'ятнадцять одиниць просто стабільно.
Генерал, готовності, готовності відпрацювати. Генерал.
Був такий вже навіть, можна сказати, алгоритм е, дій противника. Ми вже були готові інколи до їхніх штурмів, ми знали приблизно час, коли вони мали штурмувати. Як це приблизно відбувалося, наприклад, вони пробували пішими штурмами атакувати наші передові позиції. Відповідно, визначалися, де були вогневі точки, де були вогневі засоби. Туди активно е, добу або дві працювали Б П Л А противника, артилерія противника, тобто позиція там або знищувалася повністю, або її там розкривали і просто вибивали все, що було навколо.
Як прийняв, як...
Вона перед нами прямо що стоїть під окном. Я з пекача її розб... Вони висадились ось перед нами. Ось прямо за трансформатор.
Давай карандаш. Вони у нас в упорі.
Акробат в готовності, вона їде до хреста. Акробат, вона ж якраз капота. Працюйте по ній. Акробат, як прийняли.
Давай.
Акробат,
Есть! Пекач!
Якщо піхота могла там затриматися, вона затримувалася, якщо ні, вони просто відкочувалися назад у зв'язку зі знищенням противника та ой, позиції, укриття, в зв'язку з тим, що не могли там утримувати оборону. І в цей час противник пробував наступати технікою. День-два працював Б П Л А, артилерія, а потім, як тільки бачив, що да, деякі позиції переставали подавати якісь мінімальні рухи, тобто особовий склад там перестав переміщуватися, він розумів, що ага, будемо пробувати. Він відправляв там десять-п'ятнадцять одиниць техніки всередині з піхотою. В знищенні цієї техніки показав героїзм особового складу, який просто в повні груди вискакував з ер пе ге, з одноразками, з одноразовими гранатометами і наносив вогневе ураження як піхоті, яка спішилась, так і самій техніці.
Морквину чи карандаш? Морквина чи карандаш? Несу морквину. На, тримай, тримай, тримай. Я носик не зняв. Та так все равно. Я знаю. Прям туди дав?
Але самі розумієте, кількість тої техніки і кількість тих напливів, вони ну, потрошки-потрошки нас відсікали і відкочували, відкочували нас назад. Але алгоритм був простий. Піші штурми, знаходили вогневі позиції, два-три дні активно використовувався дрон і далі техніка. І знов по-другому. І отак от потрошки, потрошки, ну, тобто алгоритм був практично простий, той самий. дев'ятого числа вийшла остання група, сьомого числа ми почали помало це реалізовувати. Тобто ми почали знімати особовий склад і відправляти на, ну, тим єдиним таким невеличким, невеличким маршрутом, який у нас ще був, хоча він був максимально небезпечний, він був по згораній посадці, по згораній лісосмузі, яку перед тим противник випалив. Він її замінував такими пелюстками, типу, ну, єдиний плюс цього пелюстка, що сімдесят дві години він зривається самостійно. Типу. Ми почали відправляти малі групи поранених, е- старшого покоління або особового складу, який ну, не зміг би виходити в кінці з боєм. Типу. І поступово, да, знову ж таки, це було важко, тому що ми зменшили кількість оборонців, тим самим своїми ж силами ми, ми мусили все одно перекривати якісь вогневі засоби, вогневі позиції перекривати. То є, знову ж таки, час на відпочинку, на, на відпочинок і так він був маленький, а він на останню, до, на останню добу практично взагалі, ну, закінчився. Ну, ми розуміли, що це Інвестиція в особовий склад, який виживе. І, в принципі, нам вдалося вийти зі шахти без втрат. Хоча остання група, я виходив перед останній групі, а цей командир роти, який був разом зі мною, займався обороною, виходив в останній групі. Ну і противник ще два, три, навіть, можливо, і чотири дні активно займався штурмами цієї шахти, бо ми залишили багато сюрпризів їм, багато все-таки ми зробили мінування, щоб максимально затримати противника. Типу, хоча прапор свій переможний, як вони описали це в телеграм-каналах, вони вивезли в той же самий день близько обіду. Але саму адміністративну будівлю вони ще зачищали дуже довго. Стосовно недооцінки противника, це дуже важлива, дуже велика помилка, можливо, з нашої сторони, коли противник закріпився на першому ж поверхі, вони розчистили перший поверх для того, щоб ходити безшумно. І вони почали шукати слабке місце, яке до цього, наприклад, відпрацювало з артилерією, і почали е, вибивати вхід в підвальне приміщення. Тобто це все-таки показує їхній досвід. Вони не просто сіли в кутку, забилися і від страху там тряслися. Вони мусять старатися виконувати задачу і далі накопичувати сили, розвивати, скажімо так, свої е, штурмові дії. Типу, це все-таки дійсно досвід противника.
Да, ця ситуація була якоби і дійсно вона дуже тяжка, не то що непроста, а дуже тяжка. Хоча помімо шахти у нас ще були певні посадки, які тримали наші бійці, так само ж злагодженістю сімдесят друга бригада з, з ен ге у. Вони зрозуміли, що ми там працюємо з третього поверху, і від, там працює кулеметник, там працює ер пе ге, там і ВОГ, і ер пе ка, і, і все. То два дні безмежного було обстрілу танками, які бомбили по три години. Я головний сержант взвода, в мене є взвод певний, у нас є командир роти, позивний Оскар, повністю командував все, а скажімо так, що воно більш було вже спільне, доцільне командування. Найважчий день це був, це коли у нас закінчилися ресурси води, це саме основне. Коли у нас дуже багато було поранених бійців, і ти не розумієш, що буде далі. Це, мабуть, найсаме важче, тому що ворог був на першому поверсі, а з вулиці ми не могли до нього підійти. У нас було рішення прийнято намагатися його зірвати знизу, тобто зірвати так, щоб прорвалась плита і їх там все. Наскільки доцільно це Зашкодило ворогу. Ну, я думаю, є певні зашкоди, тому що ми чули, у нас були їхні, їхній радіозв'язок, і ми чули певні їхні, що в них і тяжкі триста були. Проводили, тягнули шнур десь, я не знаю, метрів сімдесят, щоб дьорнути, бо ми не могли в приміщенні підвалу дьорнути, бо самі могли поглохнути і отримати контузії. Ну, доцільно це добре вийшло. Це у нас є такий військовослужбовець, лейтенант, позивний Рокер, і, і в спільності я, мій командир взводу, вчитель. Це така певна група була, і морпех, це також, які туди зносили ТМ-ки, накладали. Дивіться, зазвичай бувало або зранку йде сильний артобстріл, потім вони лізуть. Вони можуть лізти цілий день. Цілий день. Тобто намагатись дві, дві людини загнати там в адмінбудівлю, дві людини десь загнати, там, як ми називали, там, магазин. Це ж якраз цей останній день, це дуже тяжко було, коли нас почали, ну, сумарно закидувати димами. Що, по-перше, ти той протигаз одягаєш, ну, він тобі не дає бачити, ти не бачиш. І під час цього почався, почав пересуватись ворог, де з ними зав'язався бій. Адмінбудівлі, це треба розуміти, це не просто десь в полі, десь там когось і втратили, тому за цього дима не побачили, куди він, де він, як він змінив своє місце дислокації. Там через певні, там, не сказати, тяжко, ну, скажімо, через певну доба ще, і всі б там би осталися в повному оточенні, з якого б неможливо було вийти.
Активно ворог почав атакувати, і ми вже там знаходилися, підрозділ наш, підрозділ ен ге у. Ворог почав активні, активні штурмові дії шахти з першого вересня цього року. З першого вересня, і він нас звідти витіснив дев'ятого вересня. Ну, першого вересня нас штурмувало дві роти. Наші позиції. першого вересня, тоді ще були позиції, включно штурмувало дві роти кацапських. Десь було орієнтовно до двадцяти різної техніки. Включно із бехами, включно із тиграми їхніми. Техніка майже вся була знищена, все одно ж, я ж кажу, деякі піхота дожила і закріпилася. А так, абсолютно різний час, і це не кажучи, що там от піхота, вона постійно пробувала штурмувати. Проходити через поля, інколи в наглу там іти, ну, зовсім по-різному пробували. Сідали включно я, командир е, роти ен ге у Морпіх позивний, е, командир взвода з другого ес бе, сідали позивний рокер, і сталкер, командир розвідвзводу. І рахували, як лучше зробити, як виставити по поверхам оборону, Тобто були представники як нашої роти, все було спільно зроблено. Тобто, якби от з трьох трьох кацапів один би добіг до тої вишки і став би з кулеметом, вже б ніхто не вийшов. Просто-напросто. Ми це все прекрасно розуміли. Плюс, плюс накопичення, накопичення кацапів на першому поверсі. Їх вже тоді було ну, десь орієнтовно плюс-мінус, якщо всіх кучу взяти, там більше тридцяти людей. А тридцяти, вибачте, людей-штурмовиків, які заряджені йти нас знищувати, багато було поранених, які той самий цар мав поранення, і Морпех мав поранення. Ну, люди стояли далі. Стояли, бо знали, що треба стояти.
Морпех Хортиця на зв'язок.
Хортиця, морпех на прийомі.
шістсот п'ятдесят сьомий готовий прийом.
Прийняв, прийняв. Я чекаю, бо я чую, хтось ломить на першому поверсі. Так, ти бачиш, що в дверях? Так, ну ж. Готуйся. Ох, вклав, ні? Я бачу. Природжений РПГшник, ні? А? Ще одно?
Морпех, Морпех, я Хортиця, п'ятсот дев'яносто, чудово, чудово.
Ну, якщо ми на той момент би людей не вивели, я ж кажу, це всі були потенційно двохсоті. Навіть не потенційно, а фактично так би і було. Та я по життю взагалі оптиміст, маю надію, що якось ми якось та переможемо. Вижив до цих пір, знаєш, Бог якось з мети мене береже далі, щоб це якось добитися все-таки цієї цілі. Подякувати, подякувати всім хотів би за роботу. Особливо, ж кажу, хлопцям з Національної гвардії, особливо, особливо командиру роти Морпеху. Це люди, які пройшли і мають такий бойовий досвід, це є цвіт нашої нації, як би сказати, які збереглися, які далі будуть передавати цей свій досвід. І, можливо, з цього далі щось вийдуть більш якісь нові люди, нові воїни. І вони будуть розуміти, якщо так будуть так само направлені на бойові, і будуть знати вже на що розраховувати.